Як скласти навчальну програму? Як скласти навчальну програму підготовки до Ен Ем Те? Що варто врахувати? На це питання я спробую відповісти, давши три важливі поради, що враховувати, складаючи таку програму. Тому що навчальна програма – це завжди ряд особливостей, врахування нюансів, хто аудиторія, яка тривалість, який досвід викладача, які його улюблені прийоми і так далі. Але три моменти, про які я розкажу зараз, це те, що точно варто врахувати всім. Перше і найважливіше – спершу скласти цілісну програму на весь період підготовки, скільки він у вас буде тривати. Чи це рік, чи це дев'ять місяців, шість місяців, три місяці, неважливо. Зразу, перш ніж починати перше заняття з учнем, потрібно мати прописану всю програму на весь цей період. І в такому прописаному варіанті врахувати вихідні, канікули, якісь можливі перенесення, тобто не робити уроки впритик так один до одного, враховувати, що десь, можливо, щось треба буде скасувати, перенести, щоб у вас було достатньо часу це все зробити. І коли у вас буде такий цілісний погляд, набагато легше буде побачити, чи справді ви все встигаєте, де, можливо, треба трішечки ущільнити програму, а де можна дати більше простору, де буде надто складно учням і потрібно щось почергувати по іншому темі, а де все гаразд із навантаженням. Тобто саме бачачи таку цілісну картину, ми можемо далі враховувати наступні моменти. Друге, одразу в цій програмі прописаній заплануйте повторення. Так, так, повторення – це не те, що ми робимо, коли на уроках уже все зробили і треба якось зайняти час. Повторення – це обов'язкова складова навчання, без якого, в принципі, неможливо нічого вивчити, а тим більше підготуватися до іспиту. Тому що ви точно спостерігали, як ваші учні, які вивчали щось у вересні, у лютому вже точно цього не пам'ятають. От щоб такого не було, одразу складаючи програму, пропишіть, у яких місцях у вас буде обов'язкове повторення. Чи це буде весь урок повторення, чи це буде фрагмент цього уроку. Це вже є різні варіанти, але прописане наперед повторення дасть вам можливість не відступати від свого плану і дасть вам час на це повторення на ваших уроках, бо ви його вже запланували, і значить ви його маєте провести. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про повторення, то про це є теж відео на каналі. І третя порада – погляньте на свою програму очима не своїми, не вчителя, не досвідченого репетитора, який чудово знає цю програму, цей свій предмет, а погляньте очима учня і подумайте, у яких місцях учню буде складно, де, можливо, більш складна тема і потрібно її все-таки розширити, потрібно дати більше часу її засвоїти, потрібно додати більше якихось цікавих елементів, щоб учні не занудьгували, не кинули вивчення цієї теми. А де навпаки, надто просто і можна додати більше повторення, більше інтенсивності, змінити місцями якісь моменти. Пригадайте свій досвід з учнями протягом року, згадайте, де в них буває спад мотивації, і подумайте одразу наперед, а що ви можете зробити, щоб підтримати їх в цей період. Тому що це все одно буде під час довготривалого навчання, неможливо весь час навчатись так само інтенсивно, якісно, завзято, як на початку.
Тому обов'язково продумайте такі моменти спаду мотивації, труднощів, де в учнів буде там завершення шкільного року, в них буде більше навантаження в школі, а де в них навпаки канікули і вони зможуть щось більше займатися на репетиторстві. Ось ці моменти три дадуть вам можливість скласти цілісну програму, яка враховує різні аспекти. Але пам'ятайте, що програма – це завжди орієнтир, це план, який ми все одно коригуватимемо у процесі. І буде ще з'являтися багато різних моментів, які ви не запланували, які ви не продумали, або щось буде просто йти не за планом. І це нормально. Головне, що у вас є одразу певний орієнтир, і коли є цей орієнтир, бути гнучким до обставин набагато легше. А якщо вам цікаво скласти навчальну програму з підготовки до Н М Т з української мови чи літератури разом зі мною, дізнатися мій погляд на вашу програму, врахувати всі можливі нюанси, що варто вдосконалити, що ще додати, що прибрати, як поміняти місцями теми, щоб це справді якісно і ефективно засвоювалося учнями, я вас запрошую на четвертий потік мого комплексного практичного курсу «Готуємо до Н М Т з української на двісті». Там ми розглянемо всі нюанси, починаючи від того, як складати навчальну програму, як проводити уроки з групою індивідуально, як організовувати навчальний процес, діагностика знань на початку, контроль прогресу протягом навчання і як підтримувати учнів, як забезпечувати їм мотивацію і враховувати особливості навчання підлітків. Про все це будемо розглядати з вами вже в липні, тому якщо вам актуально і цікаво, переглядайте посилання під відео, там є всі деталі і ще там є можливість переглянути нульовий урок цього курсу безкоштовно про перешкоди на шляху до двохсот. Пишіть у коментарях, чи враховуєте ви ці три моменти, про які я розповіла у відео, складаючи власні навчальні програми, чи, можливо, щось тепер уже почнете враховувати. Мені дуже цікаво завжди дізнаватись ваш зворотний зв'язок і сподіваюся, з кимось із вас ми зустрінемось також на курсі.